Очисник Сікагар Тест. Перевіримо його, чи дійсно він виділяє. Виділяє. Що він виділяє? Чи дійсно він прибирає бруд, залишки якоїсь копоті, е, залишки якогось цементу, там, не знаю, якоїсь штукатурки. І чи він дійсно бруд прибирає. От ми наляли сюди засіб і пробуємо, пробуємо досі вимити нашу. Я додам трошечки сюди. Ну, навіть якісь така ж пузириця буває, коли якась реакція така. Він не має різкого запаху, він такий, ну, видно, що він кис- кис- кислотний, такий, такий кислий, е, якийсь, ну, запах такий. Але різкого запаху немає. Обов'язково змивайте водою, ретельно змивайте водою. До п'яти хвилин, щоб не було якоїсь реакції, щоб воно десь вам не пороз'їдало якісь елементи. Тобто після як ми нанесли, обов'язково треба буде змити. Балія брудна ця. Давай попробуємо змити, чи от тут залишки якогось цементу. І обов'язково спробуємо змити. Та вона, вона вже стара, її вже стільки, ну тут її, що з нею тільки тут не робили. В принципі, навіть при тому, що вона стара, вона занедбана, вона покоцана дуже сильно, все одно ефект є. Тобто, якщо просто взяти там шовчику, тут ідеально воно все е, дуже круто змиває і очищує. Там, де ви засоби можуть, звичайні, не допомогти, якісь там ці миючі засоби, які вони є. Тому Сікагар С вам в поміч. Замовити його можна на сайті укргост крапка ком крапка юа, вартість сто сорок гривень за один літр. Замовляйте в укргост крапка ком крапка юа.